Вітаю, друзі! З вами Сергій Поліщук, я режисер та викладач Могилянської школи журналістики. Нещодавно я зробив огляд фотоапаратів, які, на мою думку, найкраще підійдуть для зйомки відео у поточному році. Можете за цим посиланням переглянути його. Ролик викликав реакцію і коментарі, де мене почали питати про інші фотокамери. І тому я зібрав ще одну добірку пристроїв, серед яких представлені різні бренди та моделі для різних бюджетів. Ви знайдете тут як доступні варіанти для початківців, так і професійні камери, які відповідають вимогам найвибагливіших відеографів. Сподіваюся, що обидва огляди допоможуть вам визначитися з вибором та знайти камеру, яка відповідатиме вашим потребам. Буду вдячний за лайк, підписку, Patreon або покупку мого курсу з відеозйомки чи відеомонтажу. Отже, поїхали! Починаємо огляд з камери Nikon Z шість три. Це вдосконалена повнокадрова бездзеркальна камера, створена для відеоентузіастів. Вона оснащена новою матрицею двадцять чотири і п'ять мегапікселів та підтримує запис відео у форматі шість ка з частотою шістдесят кадрів на секунду, забезпечуючи чіткість і насиченість зображення. Камера має розширену стабілізацію зображення I B I S, яка дозволяє знімати плавне відео навіть в русі. Новий процесор забезпечує швидкий і точний автофокус, зокрема з функцією розпізнавання очей і тварин. Nikon Z шість три підтримує запис у форматі N-Log, що забезпечує широкий динамічний діапазон для кольорокорекції. Завдяки компактному, але міцному корпусу з магнієвого сплаву вона ідеально підходить для роботи в різних умовах. Покращений інтерфейс і тривалий час автономної роботи роблять її зручною для тривалих зйомок. Z шість три також пропонує можливість запису уповільненого відео у Full ейч ді з частотою до двохсот сорока кадрів на секунду. Орієнтовна вартість камери дві тисячі доларів. Panasonic Lumix G дев'ять два. Камера, яка пропонує вражаючі можливості для відеозйомки. Вона підтримує запис п'ять і сім ка із співвідношенням сторін сімнадцять на дев'ять і десятибітною глибиною кольору, що ідеально підходить для кінематографічних проєктів. Камера має вдосконалену стабілізацію зображення до восьми ступенів, що дозволяє знімати плавні відео навіть в русі. Lumix G дев'ять два пропонує формат V log L для розширеної динаміки.
та кольорокорекції. Завдяки своїй компактності і легкості ця модель зручна для вуличної зйомки та подорожей. Система автофокусу з фазовим виявленням забезпечує точне стеження за об'єктами. Високоякісний електронний видошукач і поворотний сенсорний екран спрощують кадрування. Камера підтримує сто двадцять кадрів на секунду у форматі чотири ка для створення сповільненої зйомки. Вбудовані мікрофонні входи та роз'єми для навушників забезпечують якісний запис звуку. Це надійний вибір для відеографів, які цінують мобільність і функціональність. Орієнтовна вартість камери тисяча дев'ятсот доларів. Fujifilm X M п'ять вирізняється своєю кінематографічною кольоропередачею, що робить його чудовим вибором для відеозйомки. Камера оснащена матрицею ей пі ес сі двадцять шість і один мегапікселів
Та підтримує запис відео у шість і два ка.
з десятибітною глибиною кольору. Завдяки вдосконаленому автофокусу з розпізнаванням облич і очей пристрій надійно тримає фокус навіть у динамічних сценах. Ікс ем п'ять має функцію F лог два для зйомки з високим динамічним діапазоном. Система стабілізації зображення забезпечує плавність кадрів навіть при ручній зйомці. Камера підтримує зйомку уповільненого відео Full ейч ді до двохсот сорока кадрів на секунду. Її компактний корпус з класичним дизайном приваблює як новачків, так і професіоналів. Вбудований поворотний екран допомагає під час зйомки під незвичними кутами. Підключення через Wi-Fi та Bluetooth спрощує передачу файлів. Це камера для тих, хто шукає баланс між портативністю та кінематографічною якістю. Орієнтовна вартість тисяча двісті доларів. Fujifilm X T п'ятдесят. Це доступний варіант для відеографів, які хочуть отримати якісний результат без надмірних витрат. Камера має ей пі ес сі сенсор, що дозволяє знімати у шість ка тридцять кадрів в секунди з приємною кольоропередачею. Завдяки профілям плівкової симуляції Fujifilm відео виглядає насиченим навіть без постобробки. Система автофокусу з розпізнаванням очей добре працює у портретних та динамічних сценах. Камера має режим сповільненої зйомки у Full ейч ді до двохсот сорока кадрів на секунду. Вона підтримує зовнішні мікрофони для покращення якості звуку. Ікс T п'ятдесят пропонує компактний і легкий корпус, зручний для подорожей. Завдяки простому меню навіть новачки легко опанують зйомку. Це ідеальний вибір для тих, хто починає свій шлях у відеографії. Орієнтовна вартість лише дев'ятсот доларів.
Sony Alpha сім чотири – це універсальна повнокадрова камера з сенсором на тридцять три мегапікселів, що надає можливість записувати відео у чотири ка шістдесят кадрів в секунду з десятибітною глибиною кольору. Камера оснащена передовим автофокусом і штучним інтелектом, який забезпечує точне стеження за об'єктами, включаючи обличчя та очі. Вбудована стабілізація зображення дозволяє знімати плавні відео навіть з рук. Профілі S Log три та H L G забезпечують широкий динамічний діапазон і зручність для кольорокорекції. Alpha сім чотири підтримує сто двадцять кадрів на секунду у Full H D для сповільнених відео. Завдяки двом слотам для карт пам'яті камера забезпечує безперервний запис, інтуїтивний сенсорний екран і великі фізичні кнопки спрощують налаштування. Міцний корпус захищає від пилу та вологи, що корисно для зйомок у польових умовах. Ця модель підходить як для професіоналів, так і для ентузіастів. Орієнтовна вартість дві з половиною тисячі доларів. Sony F X три – це компактна кінокамера, орієнтована на професійних відеографів. Вона оснащена дванадцятимегапіксельним повнокадровим сенсором, оптимізованим для роботи в умовах низького освітлення. Камера підтримує чотири ка сто двадцять кадрів в секунду з десятибітною глибиною кольору, що забезпечує кінематографічну якість зйомки. Завдяки S-Log Cinetone і S Log три профілям досягається максимальна гнучкість у постобробці. F X три має розширені функції автофокусу з відстеженням об'єктів та стабілізацією Active Mode для зйомки з рук. Вбудовані мікрофонні входи спрощують запис професійного звуку. Камера має активну систему охолодження, яка запобігає перегріванню при тривалих записах. Її компактний корпус оснащений для монтажу різноманітних аксесуарів. Це професійний інструмент для створення високоякісного контенту. Орієнтовна вартість три тисячі дев'ятсот доларів. Наступна камера Blackmagic Design Pocket Cinema чотири ка. Це камера, яка забезпечує кінематографічну якість за доступною ціною. Її чотири на три сенсор дозволяє знімати чотири ка відео з тринадцятьма ступенями динамічного діапазону. Камера підтримує формати ProRes і Blackmagic RAW, що ідеально підходить для професійної постобробки. Інтуїтивно зрозумілий сенсорний екран діагоналю п'ять дюймів полегшує налаштування. Pocket Cinema чотири ка має три D L U T для попереднього перегляду кольорів у реальному часі. Камера підтримує запис на S S D через U S B C, що спрощує збереження великих файлів. Її компактний корпус зручний для зйомок у складних умовах. Підтримка професійного звуку робить її універсальною для різних проєктів. Ця модель може підійти для кінематографістів-початківців. Орієнтовна вартість тисяча триста доларів.
І наостанок Blackmagic Cinema Camera шість K. Це потужний інструмент для професійної відеозйомки. Камера має Super тридцять п'ять сенсор з роздільною здатністю шість ка, що забезпечує виняткову деталізацію. Формати ProRes та Blackmagic RAW відкривають великі можливості для кольорокорекції та постпродакшену. Камера підтримує тринадцять ступенів динамічного діапазону, що робить її ідеальною для зйомок у складних освітлювальних умовах. Завдяки можливості використовувати змінну оптику, відеографи отримують ширший вибір об'єктивів. Інтуїтивний сенсорний екран дозволяє швидко налаштовувати параметри. Можливість запису на зовнішній ес ес ді забезпечує зручність роботи з великими файлами. Активна система охолодження дозволяє вести тривалі зйомки без перегрівання. Це чудовий вибір для тих, хто створює високобюджетний контент. Орієнтовна вартість камери дві з половиною тисячі доларів. Отже, ця добірка камер демонструє широкий спектр можливостей для відеозйомки від компактних і доступних пристроїв до професійних кінокамер. Кожна модель має свої унікальні переваги, які задовольнять як початківців, так і досвідчених відеографів. Якщо ви шукаєте оптимальний вибір для своїх потреб, зважайте на ваш бюджет, стиль роботи та технічні вимоги. Незалежно від того, чи знімаєте ви контент для соціальних мереж, чи працюєте над кінематографічним проектом. У цьому огляді знайдеться камера, яка допоможе досягти ваших творчих цілей. Не забудьте також переглянути добірку фотокамер в попередньому огляді, якщо ви його ще не бачили. А також напишіть в коментарі, яка фотокамера подобається вам і чому. Впевнений, всім буде цікаво. Друзі, якщо вам сподобався цей огляд, поставте лайк. Також можете підтримати мене на Patreon лише одним доларом, за що я вам буду дуже вдячний. Але в першу чергу підтримайте наші Збройні Сили. Також ви можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки та відеомонтажу, якщо вас цікавить самостійне відеовиробництво. Посилання залишаю в описі. На цьому я прощаюся. З вами був Сергій Поліщук, режисер і викладач Могилянської школи журналістики. До зустрічі на моєму каналі. Всім щасливо!